Доброго дня всім, всім, всім! Ось і пройшов іще один тиждень. Тиждень під назвою «Магічний кубик». Це спільний проєкт, який організувала Оленка Буганова. Посилання на її канал та канал інших дівчаток, які є учасниками цього проєкту, я залишу в інфобоксі. Хочу нагадати вам, що минулого тижня я приймала участь у спільному проєкті «Шалений тиждень стартів» і розпочала в'язати шкарпетки для своєї родини. Тому я присвоїла їм номери, так як я і в'язала. Понеділок, перший, вівторок, другий, в середу, третій і четвертий, в п'ят-, в четверг п'ятий і у п'ятницю шостий. Це були мої такі проекти, і я їм присвоїла ці номери. Давайте подивимося, що я встигла зв'язати за цей тиждень. Тиждень магічний кубик. Оленка нам кидала кубики кожного дня, і такі кубики випадали. На понеділок випали кубик два і три, на вівторок шість і п'ять, на середу чотири і п'ять, на четверг шість і три, а на п'ятницю один і два. І так, подивимося. Процес номер один. Це ось ці рожево-сірі шкарпеточки. Колор їхній номер сімдесят сім нуль сім, це номер ниточки. Я закінчила в'язати ось на цьому блакитному маркері. Що мені вдалося зв'язати? Я зв'язала халявку, дов'язала, пров'язала п'яточку до кінця. І на одному, на одній шкарпеточці, і на другій. Я їх паралельно в'яжу. П'яточка підкова укріплена. Ось стільки я зв'язала. Це проєкт номер один. Так. Проєкт номер два були ось ці зелененькі шкарпеточки. Номер ниточки двадцять шість дев'яносто шість. Це номер два. Що я встигла зв'язати? Тут у мене була пров'язана халявка ось до фіолетового маркера, а тут трішки менше ось до цього рожевого. Я зв'язала, дов'язала халявку і почала в'язати п'яточку. П'яточка буде підкова, укріплена. І тут так само теж в'яжу їх паралельно. Це мій другий проєкт. Ой, процесик, другий, номер два. Процесом номер три в мене були дитячі шкарпетки із Alize Artisan. Одну шкарпеточку я зв'язала, а другу на цьому тижні я зв'язала ще одну таку дитячу шкарпетку. Ось таким візеруночком, кубиком. Ось такі в мене чудові дитячі шкарпетки. Так, це три, номер три. Під номером чотири в мене були теж дитячі шкарпеточки. Їхній номер сімдесят шість, шість, сімдесят шість п'ятдесят. Це ниточки з оцими блакитними цяточками. Ну, я їх не встигла зв'язати на тому, що я закінчила в'язати п'яточки, так вони в мене і не в'язалися на цьому тижні, не в'язалися в цій грі магіч, магічний кубик. Це номер чотири. Одні єдині, які я не пров'язала нічого. Під номером п'ять в мене були ось ці осінні шкарпеточки.
І що ж я тут зв'язала? Номер ниточки сорок чотири сорок сім. Що я встигла зв'язати? Я теж тут встигла зв'язати. Так, у мене були відв'язані резиночки. Я зв'язала халявки і п'яточки. П'ятка підкова укріплена. Так як я їх в'яжу паралельно, то в мене обидві шкарпеточки. Ой, заплуталися ниточки, ну нічого, аби тільки не поспадали із спиць. Обидві шкарпеточки пров'язані однаково. Резиночка, халявка і п'яточка. Це був п'ятий процес. І шостий процес у мене були блакитні шкарпетки. Номер нитки сорок чотири сорок шість. Тут у мене було мало пров'язано. Пров'язано було ось від цього маркера фіолетового. Я пров'язала трішки резиночки і халявки. Все, що встигла. В'яжу я ввечері або вранці, коли є час у мене від основної моєї роботи. Люблю я пов'язати і в'яжу я спицями тріо. Як я вам і казала, тріо. Я люблю в'язати тріо. Це я попереснімала на ці спиці, бо в мене от тільки дві пари е, цих спиць. Я заказала ще, но іще вони не приїхали до мене. Ось такі мої процеси, які я встигла зробити під час гри «Магічний кубик».